Сильна. Чутливий. Кмітлива. Доглянутий. Розумна. Турботливий. Самореалізована. Особливий. Він не чоловік, вона не жінка. Він особистість, вона особистість. Ми рівні. Вони рівні. І кожен з нас має право на самовираження та унікальність.
І ми маємо поважати це право.
Привіт! Мене звати Марина, і я на 100% впевнена, ви зі мною погодитеся в тому, що сьогодні ми існуємо в середовищі гендерних стереотипів. Що ж таке гендерні стереотипи? Це звичайні традиційні уявлення про гендерні ролі і норми поведінки людей в залежності від їхньої статі. Чи можемо ми існувати без гендерних стереотипів? Можемо. Але тоді нам буде важче сприймати інших, оскільки ми все категоризуємо, таким чином нам легше сприймати ту або іншу інформацію.
Найпоширеніші стереотипи стосуються гендерних ролей, рольової поведінки чоловіків і жінок. Даша – дівчинка, ходить у спідниці, студентка-фотограф. Сєва – хлопець, носить капелюхи, вже не студент, фотограф. Один із найсмішніших та найабсурдніших стереотипів, що блакитний – це колір для хлопчиків, а рожевий – для дівчат.
Щоб позбутися гендерних стереотипів, треба їх спочатку усвідомити. Освіта та інформаційні кампанії, навіть розважальні заходи можуть впливати на зміну стереотипів і сприяти більшому прийняттю різноманітності і рівності у суспільстві.
Фотовиставка дослідження «Призма бачення» замислювалась для того, щоб з'ясувати, чи існує чоловіче і жіноче бачення світу. Ми хотіли з'ясувати, чи стереотипно мислять наші піддослідні Даша і Сєва.
До фотовиставки дослідження «Призма бачення» ми виділили такі дві основні складові існування людини – це життя і почуття. А завданням наших фотографів було відібрати по 4 фотографії, які відображають складові життя, а це місто, віра, війна та тварини, і ілюстрували почуття, а це кохання, радість, злість і насолода. На той момент ми думали, що відвідувачі легко здогадаються, які з фотографій належать Всеволоду, а які Даринці. Але не тут-то все й було. А саме голосування за жіночі і чоловічі фотографії відбувалось завдяки блакитним та рожевим папірцям.
Мої враження від проєкту. По-перше, я хочу сказати, що мені було дуже цікаво. Я отримала просто нереальне задоволення. Все було дуже легко, багато цікавих ідей. Ми взагалі, так би мовити, таким були єдиним організмом, і постійно щось у нас, якщо у когось виникала ідея, то вона або покращувалася, або трошечки змінювалася, але це була така загальний процес, спільний процес. Хочу сказати, що мені дуже приємно, що погодилися Даша і Сєва взяти участь у цьому проєкті, тому що це такі дуже близькі люди для мене. І якщо Сєвіни я знала роботи і давно вже спостерігала за його творчістю фотографічно, то Даша для мене відкрилася з абсолютно такого якогось нового боку. І я підписалася на всі її соціальні мережі, тепер слідкую за її творчістю. Сподіваюся, що це буде наш не останній проєкт. Також я хочу сказати, що дуже шкода, що Марина не змогла приїхати і взяти участь у відкритті цієї виставки, тому що вона з Мірою, вони були, так би мовити, головними ініціаторами цього, і вони все це, по суті, вигадали, ми їм тільки допомагали. От, але, на жаль, так сталося, що пізніше ми вимушені були це відкриття зробити. От, і дуже прикро, що Маріна не була з нами в цей час, але сподіваюся, що, можливо, ми це виправимо. Також я хочу подякувати Шаржу Юлії Володимирівні за те, що вони завжди нас підтримують. Це дуже приємно, вони завжди доповнюють наші всі проекти, наші всі чують наші бажання, розуміють наші прагнення, відчувають те, що відчуваємо ми. І це завжди так дуже символічно і емоційно з їх боку, і для нас це важливо. Тому дякую їм і сподіваюся, що ми і далі будемо продовжувати з ними співпрацювати. Також хочу подякувати всім, хто прийшов до нас, і всім, хто захотів подивитися і спробувати покопатися в собі і з'ясувати, чи є у них стереотипи якісь стосовно жінок і чоловіків. Я думаю, що для кожного цей проєкт був унікальним, своїм, і кожен, можливо, навіть по-іншому подивився на себе і спробував зрозуміти, чи може він відійти від цих стереотипів, чи не може відійти від цих стереотипів. І запрошую всіх на наші наступні проекти.
Говорити про організаційні моменти в підготовці до виставки, то я можу лише похизуватися таким колективом, який у мене був, оскільки ми все робили дуже швидко і, головне, якісно, оскільки кожен прикладав просто максимум зусиль для того, щоб все вдалося. Також хочу сказати про свої почуття. Я дуже розчарована. Дуже розчарована в тому плані, що мені не вдалося бути присутньою на виставці очно, але я впевнена, що вона пройшла на всі 100%. Звичайно ж, хочу подякувати всім, хто був присутній на виставці, хто долучився до нашого заходу. І я впевнена, що вам теж він сподобався і кожен взяв з нього щось цікаве.
Мої враження від фотовиставки «Призма бачення» є просто неймовірними і дуже динамічними. Насправді їх дуже складно описати словами. Я дуже захоплююся роботами Даші та Сєви, їх вмінням відтворити навколишню красу, здатність це відчувати, бачити та відтворювати через об'єктив камери. А я дуже рада, що мала змогу долучитися до організації цієї виставки. Я для себе почерпнула дуже багато інсайтів, незабутніх вражень та емоцій.
Мої враження від виставки в цілому позитивні. Це був дуже цікавий досвід. Хотілося б подякувати за нього усім організаторам цієї фотовиставки. Було цікаво послухати фідбек щодо моїх робіт і взагалі дякую за таку можливість, що мої роботи хтось побачив у такому форматі. Це було дуже круто, і я сподіваюся, ще будуть такі можливості у майбутньому.
<laughs> Мої враження, вони дуже яскраві, бо я загалом приймала участь як фотограф, тому у мене була своя мета, вона була в плані того, що я хотіла побачити емоції людей від фотографій, я їх побачила, я їх відчула, і це стало для мене професійним зростом, тому я дуже задоволена нашою фотовиставкою.
В першу чергу радує, що на виставці представлені твори дійсно натхненних і творчих особистостей, які дарують нам емоції, які наштовхують на якісь роздуми, які допомагають побачити цей світ якось інакше. Та? Бо якраз, мені здається, фотограф – це про те, що мить, яка закарбована, яка може або відрізнятися від твоєї і дарує, власне, ці враження, або навпаки дуже резонувати і викликати От, власне, те розуміння, що світ, він такий близький нам одночасно всім. І мені приємно, що не все зрозуміло, де жіноче, де чоловіче, адже нам, мені здається, що так довго йти до того сприйняття, коли немає поняття жіноча фотографія, чоловіча фотографія, а є лише емоції, образи, бачення і любов до цього світу.